Минулого літа інструктор з серфінгу тут, у Ньюкаслі, врятував молоду жінку від утоплення. Ця жінка тепер його наречена. Будь ласка, привітайте Деміана Гудмена.
Дякую, мавпи.
Чоловік на сцені з медаллю.
Облажатися це частина людського буття.
Я навіть не можу дивитися на нього без паніки.
Той чоловік напав на жінку.
Якщо хочете висувати дикі звинувачення, зверніться до поліції. Вона хоче попередити вас про нього. Чи є щось, чого ви мені не розповідаєте?
Нічого не сталося. Ви повинні мені повірити.
Вона повинна знати, що цей чоловік небезпечний. Чи
Можете ви бути зі мною чесними?
Я навіть не можу дивитися на свою доньку, знаючи про те, що я накоїв. Ви не можете просто вважати себе хорошим. Ви не повинні робити нічого доброго. Я не повинен був довіряти вам це. Якщо побачите такого чоловіка, тікайте.
Хіба ви не хочете, щоб цього чоловіка притягнули до відповідальності? Скажіть мені правду.